Забарного визнано найдорожчим гравцем Борнмута. Роналду після погроз родині найняв нового особистого охоронця. Модріч став співвласником англійського клубу. Натискай вподобайку. Це дуже допомагає нам у розвитку українського контенту. А ми починаємо. Український захисник Борнмута Ілля Забарний став найдорожчим гравцем у своєму клубі за версією футбольної обсерваторії CIES. Трансферну вартість вихованця київського «Динамо» оцінили у діапазоні від 61 до 77 мільйонів євро. Ілля випередив у рейтингу свого зіркового партнера у центрі захисту Борнмута Діна Хьойсена, який найближчим літом з великою долею вірогідності перейде у мадридський «Реал». Свонсі представив півзахисника Реала Луку Модрича як нового інвестора та співвласника клубу. Це приголомшлива можливість. У Свонсі сильна ідентичність, неймовірна фанатська база і прагнення виступати на найвищому рівні. Я вірю, що зможу поділитися своїм досвідом гри на найвищому рівні з клубом. Моя мета – підтримати зростання клубу в позитивному ключі та допомогти побудувати прекрасне майбутнє. Гюлер ставить Реалу ультиматум. Арда обідився на Анчелотті через невелику кількість ігрового часу. За даними джерела, футболіст заявив Пересу, що залишить клуб влітку, якщо Карло залишиться ще на сезон. Чи заслужив молодий турок більше ігрового часу? 13 квітня відбувся матч 32-го туру чемпіонату Англії між Ньюкаслом та Манчестер Юнайтед. Перемогу у ньому здобула команда Еді Гау з рахунком 4-1. Враховуючи перемогу Ньюкасла в першому колі, це перший за 94 роки випадок, коли команда здолала Манчестер Юнайтед і вдома, і на виїзді в межах одного розіграшу чемпіонату. Вінгер Барселони Ламін Ямаль вийшов у стартовому складі своєї команди на першу гру чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Таким чином, Ямаль став наймолодшим гравцем в історії Ліги чемпіонів, який провів 20 матчів у турнірі. На момент рекорду Ламіну 17 років та 270 днів. Мадридський Реал звільнить Карло Анчелотті після фіналу Кубку Іспанії проти Барселони, який заплановано на 26 квітня. Про це повідомляє Sky Sport. Головною причиною звільнення став виліт з 1/4 фіналу Ліги чемпіонів від лондонського Арсенала. Після гри сам Анчелотті натякнув на свій відхід наприкінці сезону. В УЄФА обговорили скасування овертаймів у плей-офф Ліги чемпіонів. Планувалося, щоб у разі нічиєї матч одразу переходив до серії пенальті, без додаткового часу. Це мало б зменшити фізичне навантаження на футболістів, які й так проходять інтенсивний сезон, і дати їм більше часу на відновлення, повідомляє RMC Sport. Представники УЄФА кулуарно повідомили, що чинний формат плей-офф Ліги чемпіонів залишиться недоторканим на сезон 2025-26. Футболіст Кріштіану Роналду і його партнерка Джорджина Родрігес найняли нового головного охоронця і звільнили попередніх членів своєї служби безпеки через побоювання за їхню безпеку в Саудівській Аравії. Зірка ФК Аль-Наср, який зараз живе в Ер-Ріяді разом із Джорджиною та п'ятьма дітьми, визнав за необхідне посилити заходи безпеки після отримання серії тривожних погроз у соціальних мережах, після яких йому довелося звертатися в поліцію.